Мої найщиріші вітання, мої земляки. Я хочу сьогодні зробити політичну заяву. Я складаю повноваження голови Луцької районної ради і складаю з себе повноваження депутатське. Це рішення було для мене нелегким. Хочу пояснити причину чому. По-перше, на мене здійснюється постійно психологічний тиск впродовж вісьми місяців. Коли мені щотижня деякі люди, я, я думаю, вони зараз це відео дивляться, і щотижня мені заявляють, що проти мене порушена кримінальна справа, що мені готовляться дати підозру, що е, мене будуть судити. Питання, коли почалась війна, де ті всі люди були? Батальйон Монако, батальйон Закарпаття. Я не втік, я не злякався. Я спільно з волонтерами здійснював свою роботу. По краплинці ми наближили перемогу, адже війська стояли і в Житомирській області, і в Київській області. І ми всі розуміли, що там відбувається, коли були багато біженців, коли треба було боронити країну, спасати країну. Я не злякався, не втік. Але місяць назад поступила до мене інформація. Парень, ти не склав повноваження голови, ми тебе просили, значить готовся до провокації. Тобі просто підкинуть гроші. Зайдуть декілька людей, які дадуть свідчення, що ти дійсно взяв. І, повір, тебе будуть судити. То я для себе прийняв рішення скласти повноваження голови Луцької районної ради. Хай вони тішаться, хай тішаться. Але повірте, я кожний день все рівно буду працювати, волонтерити. Я сьогодні знаходжуся в іншій країні. Я прийняв рішення виїхати. Але кожен день я буду все-таки відправляти вантажі гуманітарні в Україну. Буду всі організації піднімати для того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!